Станом на зараз офіційною залишається версія підриву внаслідок необережного поводження з боєприпасом. А взагалі, як так могло статися? І що військовий зі стажем необережно повівся з гранатою ще й поряд з дітьми? Якою є ваша думка?
Давайте почнемо спершу, що версія насправді не одна. І справді для того, щоб розібралися професійно наші слідчі органи, зараз провадження передано до Державного бюро розслідувань з Національної поліції. Для чого це зроблено? Перше, це зроблено для того, щоб слідчим шляхом професійно були проведені декілька експертиз. І перша, і найбільш серйозна – це вибухоречовинна експертиза, щоб справді з'ясували вже експерти, що саме вибухнуло і в зв'язку з чим. Тому що єдине, що підтверджено станом на зараз, так це те, що майор 39 років Частяков загинув від вибуху. Ідемо далі. Слідчим шляхом буде в тому числі перевірено декілька версій. Дві з них вже озвучували ЗМІ. Одна з них – це все ж таки можливість замаху на життя і невідомий вибуховий пристрій. А друга, яку озвучувало керівництво, в тому числі Міністерство внутрішніх справ, це необережне поводження з тими самими вибуховими речовинами, ну, гранатами. І через це фаховий військовий загинув, а його 13-річний син дістав, до речі, дуже неприємні тяжкі поранення. Але і та, і та версія є версіями. Я не знаю, навіщо в засобі масової інформації завчасно так, знаєте, рясно ці версії повідомлялися, тому що є і інші версії, вони також будуть перевірятися слідчим шляхом. Навіть з тих фотокарток, що я як фахівець бачу, я бачу, що це сучасні німецькі гранати, це наступальні гранати. Навіщо фаховому військовому, у якого четверо дітей вдома і дружина, неповнолітніх дітей, 6 гранат? Теж величезне питання. Тому я не за те, щоб все ж таки дати зараз фахівцям, слідчим і експертам провести експертизи і слідчим шляхом відповісти на ті питання, які ми з вами озвучили або ще не озвучили в ефірі. Разом з тим я додам одну фахову річ, яку, на моє переконання, треба зробити у нас в державі під час війни. Треба раз і назавжди почати охороняти наше військове командування, забезпечити безпеку наших захисників. І у нас є такі професіонали. Я виступаю зараз як член парламенту за передачу військової контррозвідки у підпорядкування Генеральному штабу Збройних сил України. Для чого? Та тому, що військові контррозвідники якраз і є ті фахівці, які можуть і мають убезпечити наших захисників, починаючи з командування, від замахів, від диверсій, від можливих терактів, від витоку інформації і від багатьох-багатьох інших загроз, які нікуди не поділися, а навпаки в рази зросли у зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації. Повірте мені, що наше військове командування і ті, хто є їхніми помічниками, радниками і так далі, є цілями номер один.
для ворога. Ну, значить, нашій країні висновок протилежний. Треба захищати наших військових командирів, наш генеральний штаб і наших фахових військових. Причому від всіх загроз. Це не тільки, знаєте, фізична охорона і стояти поруч зі зброєю. Це і захистити особисті дані, і місця проживання, і родини, і багато, повторюсь, іншого. Тому що от ми сьогодні говоримо про цю смерть, на жаль, нашого захисника. А вчора також була жалоба в Закарпатті, поруч зі Львовом, поруч з кожним з нас, українців, у зв'язку з трагічним випадком, терактом Росії, внаслідок якого загинуло стільки закарпатських захисників Закарпатської 128-ї гірсько-штурмової бригади. Все це в сукупності жертви, які приносить Україна, мають нас навчити захищати захисників.
От, власне, пане Валентине, ви зробили таку заяву про те, що потрібно захищати, так, причетних до військової справи, насправді.
Так.
І якою ви бачите, власне, оцю спробу захисту? Як би це все мало виглядати? Ви, як екс-очільник СБУ, можливо, маєте якісь напрацювання або здогадки, як би це системно працювало насправді, для того, щоб таких випадків не траплялося, якщо б раптом стало зрозуміло, що це був замах такий.
Я маю чітке розуміння і знаю фаховий цей підрозділ. Він є в СБУ і називається військова контррозвідка. Він працював, і ми його значно посилили з 2014 року у зв'язку з початком гібридної війни і, по суті, перших вторгнень Росії разом з сепаратизмом. Військова контррозвідка в собі має фахівців військових, які навчені і знають, як захистити насамперед військове командування, найцінніші зразки української або зброї від міжнародних партнерів, і навчені від кіберзахисту до захисту від ворожої агентури і диверсійних груп. Це унікальні фахівці. І зараз, коли ми захищаємо країну, я думаю, що такі унікальні фахівці потрібні нашим Збройним силам. Об'єднати треба все, що є найкраще в державі, для того, щоб захищати найкращих. А найкращі, тут сумнівів немає. У нас це наші захисники і, повторюсь, військове командування. І це, до речі, класична натівська практика. Країни-члени НАТО завжди дуже серйозно мають військові контррозвідки, які захищають їхнє командування, їхні штаби, членів сімей і так далі.
А от, пане Валентине, ще таке уточнення до вас, як до фахового експерта у цій темі. Чим, от, власне, мені цікаво, займався помічник Залужного? От що входило в його роботу, які в нього були обов'язки?
Він був помічником головнокомандувача генерала Залужного. Помічником, оскільки генерал і командувач Залужний керує, як ми всі знаємо, всіма родами і з'єднаннями Збройних сил України по відбиттю російської агресії, він був одним з ключових офіцерів, який діє і, наприклад, той чи інший наказ, який є таємний, має бути особисто доставлений в той чи інший підрозділ перед початком чи то контрнаступу, чи то оборонних дій, то в тому числі виконують такі помічники, наприклад, для таких гострих і важливих операцій. Не просто ж довести до цей наказ, але й довести останні вказівки, команди і так далі, і привести назад в Генеральний штаб головнокомандувачу ту інформацію, яка потім важлива вже на наступний день для планування захисту країни. Це, повірте мені, це золотий фонд наших Збройних сил, такі офіцери. І на них тримається управління, координація Збройних сил під командуванням, ясно, що головнокомандувача, а зверху верховного головнокомандувача.
Ну, ми розуміємо дійсно, що втрата, будь-яка втрата в цій війні для нас є дуже болючою і дуже важко її приймати. Але от, власне, на початку нашої розмови ви добре зробили акцент на тому, що в інформаційному просторі зараз багато версій загибелі Частякова. І важливо робити акценти саме на тому, що точно є вже правоохоронцями підтверджено. Якщо говорити про дружину Частякова, вона розповідала правоохоронцям, що чоловік приніс додому подарунковий пакет з пляшкою спиртного, подарунковими чарками у вигляді гранат. Речниця Міністерства внутрішніх справ Мар'яна Рева уточнює, що особі, яка зробила цей подарунок, поки не визначений процесуальний статус, але хотіла би у вас уточнити, якою може бути доля цієї людини, яка цей подарунок зробила, бо відомо також, що у нього в офісі робилися обшуки чи в кабінеті, і там знайшли ще такі гранати.
Так, я підтверджую, що були і обшуки, і знайшли так в одного з офіцерів, який працював, служив з майором Частяковим, ті самі гранати того самого зразка, німецькі, сучасні. Далі слідством має бути і зараз встановлюється, чи був умисел, чи за цим стояли ще або хтось, або щось, чи це був цілеспрямований замах на офіцера Збройних сил, помічника головнокомандувача, чи це була недбалість, злочинна або незлочинна, теж, до речі, треба з'ясовувати слідчим шляхом. Я думаю, що дуже важливо, щоб зараз Державному бюро розслідувань була надана допомога нашими спецслужбами, щоб все ж таки повністю перевірити і відкинути або підтвердити версію, що за цим замахом, за цією вибухівкою, за цими гранатами, щоб не стояли ворожі спецслужби. Це завдання слідства, я думаю, ДБР цілком може впоратись. Єдине, що я закликаю, наприклад, СБУ допомогти фаховим слідчим ДБР перевірити до кінця ці версії.
От знаєте, пане Валентине, ще хотіла уточнити у вас, тому що так накладаються обставини одна на одну. Стаття про Залужного, яка вийшла далі, якась така сутичка нібито в інформаційному полі з Зеленським, де він якісь спростовує слова Залужного, а потім Хоренка звільняють нібито без відома самого Залужного. Що думаєте про ці всі процеси, які відбуваються зараз? Їх висвітлюють, так, люди не розуміють. Мені видається, що фахові експерти, такі як ви, могли би дати якесь пояснення всьому цьому ланцюжку подій.
Давайте розберемось коротко і по суті. Перше і найголовніше, зараз діє воєнний стан, вся військова і цивільна влада у Верховного Головнокомандувача. Верховний Головнокомандувач в Україні – це президент України. Далі, будь-які військові призначення, цивільні і так далі, законом надана влада виключно Верховному Головнокомандувачу. Єдине є випадки або закони, де треба підтвердження Верховної Ради або не треба. Ми працюємо 24 години на добу, 7 днів на тиждень, я маю на увазі депутати Верховної Ради. Я не виїжджаю взагалі з України жодного дня, тому ми можемо і маємо ухвалювати оперативні рішення. І для чого? Найголовніше для підтримки Збройних сил, найголовніше для оборони країни. Далі, чи є інтрига, чи немає, стаття Залужного і колонка в The Economist виданні, і висловлювання позиціями президента України. Я не бачу інтриги. Я бачу, що фаховий військовий головнокомандувач Залужний виклав фахові речі, які зрозумілі фаховим західним військовим. Більше того, мої контакти серед натівських військових, серед натівських спецслужб, країн-членів НАТО підтверджують, що вони зрозуміли фаховою мовою фахового фахівця Залужного, що саме потрібно Збройним силам України для того, щоб війна не зайшла в глухий кут, для того, щоб Україна не зупинилась у звільненні своїх територій. І тому я б не шукав інтриги там, де її немає, а як фахівець можу запевнити і заспокоїти головне наших телеглядачів, що фахові військові висновки в статті в The Economist були і є потрібними для фахових військових з антипутінської коаліції. І вони, повірте мені, свою роль відіграють. І як бачимо, наприклад, сьогодні, давайте ще позитивну інформацію донесемо, вже сьогодні 5 F-16 з Нідерландів все переміщається для того, щоб українські пілоти нарешті на цих гадюках, а так називаються універсальні винищувачі F-16, швидше їх опанували і почали захищати небо України від Львівщини до Запоріжжя.
Насправді дуже, дуже важлива інформація. Ми теж тримаємо руку на пульсі стосовно цього. І в темі, власне, з Частяковим хотіли би ще поставити один акцент і завершити вже це обговорення. Ну, ми знаємо, що є зараз розпочато досудове розслідування за фактом загибелі людини за статтею 263 Кримінального кодексу України про незаконне поводження з боєприпасами. І я хочу уточнити, що така ситуація не є поодинокою. Я розумію, що от в певних колах є свої традиції. Ми це можемо відслідковувати так, що там військові дарують зброю в лікарській якійсь тематиці, свої традиції дарувати щось, але дарувати зброю. І, знаєте, я десь читала статтю про те, що в травні голови і члени Європейського Союзу говорили про те, що в нас нібито немає незаконного обігу зброї, такого в таких великих масштабах. Чи відомо вам щось про це сьогодні? Тому що мені так виглядає, що коли зброя у такий спосіб якийсь поширюється між людьми, це теж якийсь такий момент заволодіння нею незаконно. Хоча, можливо, я помиляюсь, якою є ваша думка і стосовно незаконного обігу як такого в Україні теж що думаєте?
Я і думаю, і знаю, що особливо зараз під час війни, я сам керував до Служби безпеки двічі, і перше, що я зробив, це заборонив дарувати, особливо мені, на будь-який день народження, будь-які подарунки, окрім повстанських пісень. Ну, це було моє рішення тоді, на дисках. Вони точно не могли спричинити ніякої шкоди і точно не перевищували вартістю, щоб не звинувачений був в корупції. Я вважаю, що так само зараз, особливо під час війни, і в Збройних силах має бути і наказ головнокомандувача, і роз'яснювальна робота, і військова контррозвідка, яка має раз і назавжди обіг зброї всередині, серед військовослужбовців у вигляді подарунків, передач і так далі, заборонити і припинити. Це справді так. Причому пояснити, чому це важливо, тому що це убезпечує життя насамперед наших захисників та ваших рідних. Особливо ті, що повертаються додому, відпустка або з інших міркувань. Ну, треба ж давно роз'яснити в військах, можливо, не всі це розуміють військові, військовим контррозвідникам, що не треба особливо гранати, особливо небезпечні вибухові речовини і зброю подій відповідно перевозити або відвозити від лінії фронту. В цьому треба навести порядок. І тут потрібні чіткі, зрозумілі військові накази і вказівки кожного командира аж до керівництва Генерального штабу України.